Привіт! Маленьке включення. Ось, що я отримала. <laughs> Ця посилочка навіть достойна того, щоб включити якісь ліхтарики для неї. Тому що ну, вона дуже красива. Це подарунок я собі придбала до Нового року. Це не ті парфуми, які я чекала, це проміжний подарунок мій. А просто були такі чудові знижки, що я не змогла стриматися, і я купила собі декілька парфумів, я про них казала. Я їх в наступному відео покажу. А, а цей аромат теж я купила набор подарунковий. А, косметичка, лосьйон і парфум сорок мілілітрів. По ціні цього парфуму йшов цілий набор. Ну, гріх було не взяти. Тому я не витримала і згоріла хата, гори й сарай. Ой. Ось така гарна косметичка, текстильна, з красивим принтом. Фантазійний, чудовий такий принт. Концепція цікава дуже. Равлик, кролик, рибка, крильця, <laughs> летуча рибка. Сонечки тут, квітки, природа, метелик. Ну, і дуже красивий, якщо ви не дивилися, можете подивитися в інтернеті промоушн кліп з Ель Фаннінг відео на цей аромат. Такий атмосферний кліп, але я коли його подивилася, чесно кажучи, і спробувала цей аромат вдихнути, мені якось дисонанс якийсь пішов. Я цей аромат з тим відео зовсім не можу зв'язати. В принципі, з цією природою, з цією картинкою фантазійною я також не можу аромату в'язати. Чому? Зараз розкажу. Але ж це моє особисте таке відчуття. Ось дивіться, яка краса зараз. Ось такий наборчик. Тут гравіювання. Це лосьйон і сам парфум. Неймовірно красивий флакончик з красивою кришечкою. Важке скло, товсте скло, з, граві... з написом, ось тут з гравіюванням від Лоліти Лемпіки. Класний флакон, звичайно. Я більш купляла через флакони, через оце оленятко. Це, це миле Бембі, яке ось тут намальовано, зроблене. Ем, щодо аромату, Аромат, ну, скажімо так, він мені з цією картинкою нічого не має спільного. Позиціонується цей аромат як фруктово, до групи входить фруктово-квіткових. Це вибух усіляких цитрусових на старті для мене. Так і по, по, по піраміді. Ось по піраміді там заявлені фруктові, старт, верх іде фруктовий. Зараз я подивлюся, що там у нього йшло. Мандарин, апельсин, лимон, грейпфрукт, лайм і чорний перець. І ще коктейль белліні. Коктейль цей на основі апельсину. Воно так і є. Я не відчуваю якоїсь алкогольної ноти, хоча деякі люди відчувають. Мені б хотілося, до речі, відчути щось алкогольне в цьому ароматі, але, на жаль, мені відчуваються солодкі цитруси. А, при тому, ну, вони такі справжні, натуралістичні, але вони більш солодкі, ніж цитруси, як для мене. Середина, середні ноти, там також ідуть фрукти. Персик, слива, чорна смородина. А квіти – жасмін, жасмін самбак, магнолія і троянда. Не дуже багато той квіток. І у базі він іде дер... такий деревинно-смоляний. Там іде ваніль, лакричник, бензоїн, білий мускус і сандал. Я середину майже не відчуваю аромату. Я відчуваю цитрусу, притом цитруси солодкі, такі важ... ну, не важкі, в'язкі, якісь такі, ну він такий щільний аромат цей для мене. Солодкий, щільний. Щодо шлейфу ще не скажу, тому що я його, ну я не витримала, звичайно, <laughs> я відкрила цю посилочку, перш ніж її зняти на відео, я не витримала. В мене терпець урвався, я її відкрила і поносила день цей аромат, тому що мені треба було знати, як він пахне. Ой, він постоїть, мабуть, зміниться ще, це він ще з дороги. З дороги він пахне. Якимсь, я десь відчувала цей аромат, не на комусь, навіть не знаю де. І я досі не можу згадати, де я відчувала цей аромат, але він мені знайомий. Він такий якийсь глибоко, солодко, позитивний. Ем, не можу сказати, що він легенький. Можливо, він буде набридати, не знаю. Я його носила тільки один пшик і поносила його вдома. І він мені спочатку пах цитрусами, ось цими солодкими цитрусами, а потім середину я не відчувала взагалі, він пішов одразу в базу. Але це на одязі, я не знаю, як він буде розкриватися на шкірі ще.
А в, в базі він мені пах солодким деревом. Ну і апельсин, це ніби солодкі фрукти, апельсин, дерево і ваніль. Дуже цікавий аромат, у мене такого немає. Ну, ось це таке маленьке було включення, така маленька презентація вам цього парфуму. Тепер це житель моєї колекції. М-м- ну, мабуть, це найгарніший флакончик. Хоча всі флакончики я дуже полюбляю. Я, ну, не фанат, але я любитель красивих флаконів. А, якби це ще було скло, м-м, це було б взагалі витвір мистецтва. Витвір мистецтва! Але й так непогано, красиво. У нього ще й очки тут є, у цього Бембі. Ось. Мабуть, це перші враження. Але треба тепер аромату постояти, відпочити. А потім його поносити треба в різний період часу, і вже тоді можна буде якесь своє враження про нього складати. Більш, скажімо так, адекватне. Тому що зараз це о, захоплення, це щось неймовірне, щось прекрасне і чудово, солодке, тягуче, цитрусове. Навіть щось таке іноді мені підкопчене здається. Ну, <clears throat> поношу. І тоді вже зможу е, оприділити його місце в моїй колекції. Дякую за те, що побули зі мною. Вітаю вас, до речі, з сьогоднішнім святом, з Різдвом. Бажаю щастя у сім'ях, миру, спокою, перемоги. Нехай наше життя налагодиться і все буде в нас чудово і добре. Тримаймося!